Президента на лаву підсудних. Генеральна прокуратура видала ордер на затримання четвертого президента України Віктора Януковича. Разом із колишнім головою держави українська Феміда хоче мати можливість пред'явити рахунки і екс-очільнику Служби безпеки України Олександру Якименку. Обидва колишні високопосадовці тепер перебувають на території Російської Федерації. За словами чинного керівника СБУ Валентина Наливайченка, розстріл демонстрантів у центрі Києва 18 лютого розпочався лише після погодження плану із та отримання безпосередніх вказівок від громадянина Януковича.
Можемо чітко сказати, що так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова СБУ Якименко, з 18 лютого була запущена ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко. Спланована у вигляді антитерористичної операції, фактично організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича.